З дві тисячі двадцять другого по двадцять третій рік Польща витратила на допомогу Україні та її громадянам, які проживають у Польщі, майже двадцять п'ять мільярдів євро державної допомоги. Про це йдеться у звіті, який підготувала Рада співпраці з Україною, що діє при канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Більш детально в нашому матеріалі.
Згідно документа, що підготувала Рада співпраці з Україною, сімдесят сім відсотків громадян Польщі різним чином долучилися до допомоги біженцям, а сім відсотків прийняли українців у себе вдома. Мова йде про сукупну військову, гуманітарну та економічну допомогу.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie wiedzieli, że według, według P K B Polska była pierwsza w tej pomocy, wtedy kiedy najbardziej było potrzeba.
Я б хотів, щоб всі на світі знали, що за показником В В П Польща була першою допомозі тоді, коли це було найбільш потрібно. Хочу, щоб всі довідалися, попри те, що Польща не належить до найбагатших країн, вона посіла третє місце у світі за масштабами підтримки.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie dowiedzieli się, że nawet według bezwzględnych danych, chociaż Polska nie jest super bogatym krajem, była trzecia na świecie.
І що важливо, Польща не виділяла військову допомогу з розрахунку, це було щиро від серця.
I że, i co jest ważne, Polska nie wydzielała pomocy em, wojskowej, dawała tak jak potrzeba i z serca, i nie kropelkowała, nie dzieliła na transze.
Не надавала краплями, не ділила на транші. Скільки могли, скільки виділяли.
Ile można było, tyle żeśmy pomagali.
Нехай так буде записано, нехай це буде аргументом для історії, але також для сучасних політичних дискусій.
I niech to zostanie tak zapisane, niech to będzie argumentem dla historii, ale też dla współczesnych dyskusji politycznych.
Що стосується військової допомоги, то в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік Польща надала українцям п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, триста вісімнадцять танків, десять гелікоптерів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять. Всі ці показники, як зазначають автори звіту, ставлять Польщу на третє місце у світі за обсягами допомоги, після США та Німеччини.
Ten raport jest ważny z powodów politycznych. To jest instrument, z którym teraz polski premier, polski minister, pan przewodniczący może się udać na spotkanie i domagać się absolutnie tego, żeby Polska brała udział w gremiach decyzyjnych, które będą decydować, czy to o kwestiach gwarancji bezpieczeństwa, czy o kwestiach przyszłej odbudowy Ukrainy.
Цей звіт важливий з політичної точки зору. Це інструмент, з яким польський прем'єр чи голова ради можуть іти на зустрічі і домагатися, щоб Польща брала участь у прийнятті рішень, які будуть визначати чи то гарантії безпеки, чи питання майбутньої відбудови України.
Dlatego, że na każdym stole negocjacyjnym coś trzeba położyć.
На кожен стіл переговорів треба щось покласти.
Ludzie zapominają, co było w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, kiedy to Polska jako pierwsza tej, tej pomocy Ukrainie.
А люди часто забувають, що було в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли саме Польща першою надавала допомогу Україні і мотивувала інших.
Wtedy, gdy nikt jeszcze w Ukrainę nie wierzył, a gdy inni się ociągali, wyciąga, ze swoich zapasów wyciągali hełmy i wysyłali na Ukrainę, choć nie wszystkie dojechały, no to my wysyłaliśmy czołgi, wysyłaliśmy ciężki sprzęt, który oczywiście odegrał absolutnie kluczową rolę przy obronie Kijowa i później kontrofensywa Charków,
Тоді, коли ще ніхто в Україну не вірив, коли інші зволікали, витягували зі своїх запасів шоломи, які не всі доїхали, то ми надсилали танки, важку техніку, яка відіграла ключову роль в обороні Києва. Далі контрнаступ на Харків, Херсон. Всюди там брала участь польська зброя.
Chersoń, to jest przecież jak najbardziej zaangażowanie polskiej broni. O tym trzeba pamiętać, to absolutnie historia polskiego sukcesu.
Серед громадських ініціатив, які згадані у звіті, акція Матеуша Водзінського «Позашляховики на фронт». Волонтер завдяки донатам небайдужих відправив на передову понад триста п'ятдесят машин. Також дуже помітною була акція «Байрактар для України», яку започаткував Славомір Сєраковський та ініціатива бойового медика Даміана Дуди, який разом з іншими добровольцями від початку війни врятував на лінії фронту півтисячі українських військових. Сергій Бордюжа, Наталія Волосацька, Слава ТІВІ.